Христина Давидчак. Соло Соломії. У той час, як більшість її ровесниць намагається виїхати з України, чи то справді втікаючи від війни, чи просто користуючись нагодою здійснити врешті-решт свою давню мрію, Соломія повернулася додому. Повернулася назавжди, остаточно обірвавши будь-які зв'язки із заокеанським світом. Геть чисто здуріла дівка, обурювалися дорогі родичі з невеличкого райцентру Львівщини. А Ганька, царство їй небесне, стільки сил здоров'я з'їла, стільки сил затратила, аби єдину доньку вибити в люди, а воно, ади що робе. Слабачка, зловтішалися подруги. Мати там усе, досягти такого успіху і тупо злиняти, ну бо що? Цікавість знайомих розпирала груди, обростала все новими чутками і плітками. А Соломія тим часом продала стару мамину хатинку, яка залишилася їй у гіркий спадок, доклала зароблені в Штатах доляри і купила собі однокімнатку в новобудові Львова. Спершу просто насолоджувалася життям, гуляла знайомими ще зі студентських років вуличками, смакувала запашною львівською кавою, наїдалася галицькими смаколиками. Уперше за 10 років наварила собі червоного борщу, справжнього українського, з квасолею та домашньою сметаною. Зустрічалася з одногрупниками, відвідувала тих же родичів і подруг з райцентру, словом, набувалася, набувалася в рідній країні серед своїх людей, свого клімату та своєї природи. Потім розпочала справу, теж свою власну, налагодила відповідні контакти, озброїлася бізнес-планами, знайшла партнерів і відкрила квітковий магазинчик неподалік середмістя Львова. Якось у неділю до неї в гості приїхала тета Міля з того ж таки райцентру. Роздивлялася меблі в стилі хай-тек, зазирала в усі закапелки в чепурній кімнатці, задивилася на розкішний букет жовтих кущових троянд, що красувалися в гламурній вазі край вікна. Ади, які ладні ружі! А то від кого, Солю? В тебе вже хтось є? Ти кажи, дівчинко, не кремпуйся, мов вже нарешті тре рихтувати весілля, підморгнула грудаста тета Міля. А я нічого не тре і нікого в мене нема. Мені самій ок, їй Богу, тетко. А свіжі квіти в мене є завжди.
Я тепер квіткова пані, можу собі дозволити, гонорово усміхнулася Соломія. Потім тета ще довго пояснювала своїй племінниці, що то так не пасує жити самій, що в нас так не заведено, як у тій Америці. Ну, бо як то так, така дівка і файна, і мудра, і вертка на всі боки, а без хлопа. А ди, сороківка на носі, а в тебе ні сім'ї, ні дітей. Побійся Бога, Солько, роби щось, роби щось, дитинцю, я тя прошу, обіймала тета, прощаючись. Соломія лиш чемно кивнула головою, іронічно всміхнулася, сказавши тетці, що якось воно та й буде, і врешті зачинила за нею двері. Залишившись на самоті, взяла пляшку недопитого з тіткою вина, наповнила повінця свій улюблений богемський келих. Всілася на підвіконні, вкрившись пледом, і поринула у глибокі роздуми про себе, про свою самотність, про життя в стилі соло, яке вона сповідує ось уже 15-й рік. Ну, і що тут поганого? Живу, як живу. От повернулася на рідні терени, втихомирила своє знуджене за Вкраїною серце, працюю тут, добре заробляю, допомагаю іншим, навіть до сповіді ходжу. Маю багато знайомих та друзів, уже тричі хрещена мама, і незабаром знову триматиму до хреста новонагродженого сусідського хлопчика. Ну, так, живу заради власного задоволення, подорожую, відвідую культурні заходи, читаю багато, дещо пишу, вивчаю іноземні мови, вдосконалюю своє тіло у фітнес-клубі, саморозвиваюся, поволі стаю кращою версією себе, самодостатньою та незалежною, свобідною та вільною. І хай собі інші думають, що хочуть, хай родичі шепочуться, зарозуміла, горда, пихата, тому й ніхто не бере, нехай і подруги подейкують, зухвала одиначка, бездітна жінка, егоїстка, нехай навіть найкращий друг по-доброму називає затятою феміністкою. А новий молодий психолог наполегливо вишукує в мені якусь там задавлену емоційну травму. Хай собі, байдуже, абсолютно. Я ще змалечку була такою, пригадую, як часто залишалася в пісочниці сама, і лиш тоді починала по-справжньому із захопленням бавитися.
Пригадую, як у юності любила усамітнюватися з книжкою на березі річки, як наодинці поринала в незнанні далекі світи, як мріяла, фантазувала, як зрештою студентські роки вивчала й пізнавала саму себе. Звісно ж, пригадую, і як хлопців любила, і як зустрічалася, як цілувалася, і як закохувалася знову й знову, а потім втікала, чи то від себе такої, чи то від них, і спалювала після себе усі мости. Потім начиталася всілякої науково-популярної та художньої літератури про самість та блаженне усамітнення, про її цілісність і наповненість. Пізнала колосальну відмінність між самітністю та самотністю, про яку деякі провінційні психологи і досі не чули. Побачила, як живуть молоді одинаки й одиначки в США, занурилася у філософію життя як соло і зрозуміла зрештою, що моя самотність стала моєю самітністю. І мені так добре, і мені так ок. Я не заздрю заміжнім подругам, у яких щасливі сім'ї. Я не боюся самотньої старості, абсолютно. Я не сумна у своїй самотності, я не зухвала і не егоїстична в ній. Я в ній велична і прекрасна, емпатична і добродушна, я в ній людяна, я вмію приймати, вмію віддавати, я вмію бути вдячною, зрештою, я вмію любити без жодних зобов'язань. Не порушуйте моєї самотності, не засуджуйте її і не бійтеся залишити мене саму. Мені так справді ок.